Привіт, друзяки! Сьогодні я хочу познайомити вас з моїм ТОП-10 ігор з 2000-х років. Кожна гра чимось для мене особлива, і я не можу сказати, що одна з них краща, а інша гірша. В кожну з них я грав, в кожну з них я кайфував. Про кожну з них я дещо знаю і хочу порекомендувати їх вам. Важливо, що ці ігри старенькі і вони підійдуть для слабких ПК. Поїхали! Перша гра родом ще з 1998 року. Це безсмертна класика «Герої меча і магії 3». Зараз в неї досі грають дуже багато людей. По цій грі проводяться турніри. Також є дуже багато стрімерів, які транслюють її на YouTube та інші платформи. Уявіть собі, з виходу гри пройшло вже 25 років, а в неї ще досі грають. Суть гри заключається в тому, що вам дають героя і ви командуєте так званою армією, розвиваєте міста, збираєте ресурси і перемагаєте своїх супротивників. Цю гру можна порівняти з партією в шахи, тому що від бездумних дій ви просто програєте. Кожен крок, кожна одиниця вашого пересування повинна бути витрачена з особливою увагою, тому що від ваших дій залежить те, чи зможете ви дійти до кінця. Друга гра – це така сама безсмертна класика, і я вважаю, що вона достойна бути тут. Це Counter-Strike 1.6. Я пам'ятаю ті часи, коли ми з хлопцями збиралися в комп'ютерному клубі і грали в неї нон-стопом. Були навіть такі дні, коли ми з хлопцями замовляли комп'ютерний клуб на всю ніч і з вечора і аж до самого ранку шпілили в одну і ту саму гру. Це була КС-ка. Я думаю, що всі прекрасно знають, що в цій грі потрібно робити. Є терористи і контртерористи. Вам потрібно вбити всіх супротивників, або закласти бомбу, або врятувати заручників. Ні для кого не секрет, що по цій грі досі є створені сервери, і в неї можна пограти онлайн. Такої розкоші в мої часи, звичайно, що не було. Наступна гра, як і герої, теж стратегія. Я впевнений, що багато хто з вас про неї навіть і не чули. Це Command and Conquer Generals. До речі, в цю гру теж досить багато гравців грає досі. Я зовсім недавно на YouTube бачив відео, яке набрало багато переглядів. А суть гри заключається в тому, що ви можете зіграти катку за 3 супердержави. В кожної є свої унікальні юніти, унікальна техніка, унікальна суперзброя. Гра починається з командного центру, після чого ми поліпшуємо свої технології, поліпшуємо види озброєння, ну і, звичайно, суть гри – перемогти своїх противників, а перемогою є їх повне знищення. Наступне місце – це відразу дві гри, які пов'язані між собою, і я вважаю їх нерозривними – NFS Underground 1 та 2. Я як зараз пам'ятаю ці моменти, коли я заходив в цю гру не тільки для того, щоб полюбуватися красивими тачками та зробити з них лялечок, які мені хотілося, не тільки для того, щоб поганяти по нічному місту та обігнати всіх своїх супротивників, а й для того, щоб просто послухати кайфову музику. Це зараз для нас не являється проблемою відкрити будь-який сайт чи додаток і скачати для себе або послухати онлайн улюблений трек. Тоді такої розкоші не було, і це на той час була одна з моїх найулюбленіших ігор.
Наступна ігруля, в якій я провів теж дуже немало часу, це Далекобійники 2. Суть цієї гри, я думаю, зрозуміла для кожного. Ви в ролі водія автомобіля повинні доставляти від точки до точки різні вантажі. На той час карта була в цій грі просто величезною. Машини пошкоджуються, колеса пробиваються, в грі є копи, які постійно до тебе мають діло. В грі є штрафи за перевищення швидкості і за порушення різних правил ПДД. В грі є бандити, які також можуть до тебе докопатися і попросити винагороду за проїзд. Ну і, звичайно, купа вантажівок, які потрібно заправляти, і які на той час, коли ми були малими, здавалися нам ну просто чимось нереальним. Зміна дня і ночі, а також зміна погодних умов додавали ще більшого кайфу при поїздці на своїй улюбленій вантажівці. Наступна гра – це MechCommander 2. Графіка в цій грі, звичайно, залишає бажати кращого, але уявіть собі, що це 2001 рік. І ви, прибігши зі школи, сіли за свій улюблений старенький ПК і зайшли в цю гру. Якщо добре пошукати, в мене навіть десь валяється диск. Уявіть собі, в кого ще є диски з іграми. А напишіть в коментарі. Тут ми є командиром роти мехів, або по-простому великих роботів, в кабіні яких є пілот. Тут доволі таки прикольний сюжет, по ходу якого ви повинні будете прокачувати свою команду, прокачувати своїх роботів, вони будуть ставати кращими, а також, звичайно, що здобувати нові технології. І саме цікаве, що нову зброю. Прикольно, що різні із видів зброї мають свої особливості. Так, наприклад, лазери перегріваються, гаус-пушки – ні. І якщо ви будете стояти вище, ніж ваш противник, вам буде легше вразити його кабіну, таким чином знищити пілота і швидше перемогти групу противників. В цій грі я також провів не одну годину. Наступна груля – це проект I.G.I. І тут ми з вами граємо за суперсолдата, який виконує місії. В цій грі присутній сюжет, де нашого героя обманює його начальство і він проти нього повстає. Ось вам тримайте невеличкий спойлер. Цікаво, що в грі на той час, а це 2000 рік, присутній стелс. Ми можемо виконувати наші місії, не піднімаючи тривоги. Але якщо тривогу було піднято, готуйтеся до того, що боти будуть вас ну просто у всі щілини. Різноманіття місій, різноманіття контенту тут також присутні. Присутні і головоломки. Проходження цієї гри займає досить небагато часу, але проходив я її точно не один раз. Наступна топова темка – це, звичайно, Wolfenstein, а саме серія повернення до замку. В той час було досить цікаво і прикольно знищувати німецьку армію. А ще в грі, звичайно, що присутні красиві тяночки. Ну, як красиві? Для 2001 року я би сказав, що навіть дуже красиві. Основними ворогами в грі була, звичайно, німецька армія, але була присутня ще і нежить – це мертва армія Генріха І.
І стародавні істоти, активізовані внаслідок дії паранормальної дивізії СС. А ми граємо, я думаю, за абсолютно всім відомого Вільяма Бласковича. І нам потрібно вибратися з в'язниці у замку Вульфенштейн. Гра просто топ. Її я також проходив не один раз. Це Fable. 100 разів ми вже чули, що буде якась реінкарнація, вже не один нам обіцяв, що щось буде цікавіше, дуже схоже на неї, і так ніхто й не може її переробити. В грі керуємо персонажем від третього лиця і можемо як взаємодіяти з оточуючими нас предметами, так і з персонажами. В битві герой може використовувати зброю ближнього бою, дальнього бою, а також магію. За допомогою досвіду ми прокачуємо свої можливості, можемо прокачати як фізичні дані, так і магічні. Можна бути або магом, або фізиком. А також, чому я її проходив не один раз, в грі присутній момент важливості вашого вибору. Герой може стати або схожим на янгола з німбом над головою, або можуть вирости роги, як в якогось демона. На все це впливає ваш вибір при виконанні квестів, а також ваші вчинки по ходу гри. Повторюся, але гра просто топ. Коли я казав, що Герої треті – це безсмертна класика, я був абсолютно правий. Але зараз ви бачите на своїх екранах ще безсмертнішу класику. Це GTA Vice City. І наш головний герой Томі Версеті, за якого я пробігав у цю гру нескінченний період свого дитинства. Знову ж таки, я починав грати в неї в комп'ютерному клубі, так як комп'ютера у мене тоді ще не було. І мені було просто по кайфу сісти в таксі і кататися по місту. І мені здавалося, що я знаходжуся в якійсь паралельній вселенній. Я у 6 років керую автомобілем. Також можна було прописати якийсь чат-код, наприклад, на танк, і повбивати всіх навкруги. Тоді я ще навіть не розумів, що в грі є місії, якийсь сюжет. Я їх просто не виконував. Мені було по кайфу робити якусь діч, яка все-таки на мене зараз нахлинула ностальгія. Просто кайф. Це, звичайно, що не всі ігрухи, в які ми тоді з хлопцями грали, які ми провели дуже багато часу. Якщо вам цікаво, зроблю другу частину по таких ігрухах. Накидайте лайкосів і напишіть в коментарях, що найбільше програли в своєму дитинстві. Не обов'язково в 2000-х, я розумію, що можливо тільки я тут такий старий. Всім дякую за перегляд, до скорих нових зустрічей, друзі. Па-па!